Сьогодні ми дізнаємося, що таке кругові вирази. У підручниках зазвичай це кружечок із стрілочками. Перед тобою завдання обчисли і знак кругові вирази. Кругові вирази – це такі вирази, у яких значення попереднього виразу є першим числом наступного. Перед нами фокусник. Він діставатиме тваринок із свого циліндра. І почне він з гусака. Обчислюємо значення виразу біля гусака. Буде 1. Наступний вираз буде починатися з числа 1. Шукай. Це вираз 1 плюс 3, і над ним котик. Отож наступною тваринкою з'явиться котик. 1 плюс 3 буде 4. Наступний вираз починатиметься з числа 4. Це вираз 4 плюс 4 біля мишки. 4 плюс 4 буде 8. Наступний вираз починатиметься з числа 8. Це вираз 8 мінус 1 під папугою. Його значення 7. Наступний вираз буде починатися з числа 7. Це вираз 7 мінус 4 біля кролика. Знаходимо його значення, буде 3. І наступний вираз починатиметься з 3. Це вираз під песиком 3 плюс 2. 3 плюс 2 буде 5. Тепер подивись. Перший вираз під гусаком має значення 1. Наступний вираз починається з цього числа. Вираз під котиком має значення 4. Наступний вираз розпочинається з числа 4. Вираз під мишкою має значення 8. Наступний вираз починається з числа 8. Вираз під папугою має значення 7. І наступний вираз починається з цього числа. Вираз під кроликом має значення 3. І наступний вираз починається з числа 3. Зверни увагу. Значення останнього виразу – число 5. А перший вираз починався з числа 5. Це вирази називаються круговими. Давай подивимося, в якому порядку з'являтимуться тваринки у фокусника. Гусак, котик, мишка, папуга, кролик і песик. Перед нами кругові вирази. Давай розташуємо їх у правильному порядку і знайдемо значення кожного для цього, так? Перший вираз обведений червоною рамочкою. 7 плюс 1. Давай знайдемо його значення. Буде 8. Наступний вираз починатиметься з числа 8. Це вираз 8 мінус 2. Знаходимо його значення. Буде 6. Наступний вираз має розпочинатися з числа 6. Шукай. Це 6 мінус 1. Далі знаходимо значення цього виразу, буде 5.
І наступним виразом буде вираз, який розпочинається з числа 5. Це 5 плюс 4. Знаходимо його значення 9. Тепер шукаємо вираз, який розпочинається з числа 9. 9 плюс 1. Знаходимо значення цього виразу 10. Тепер вираз, який розпочинається з числа 10. Це останній наш вираз. Обчислюємо його. Буде 7. І дивимося. Перший вираз починається з числа 7. Круг замкнувся. Тепер ти знаєш, що таке кругові вирази.